Бос, ну що, друже, ти готовий? Ге? Поїхали. Поїхали, попрацюєш, більше так стрикати не будеш. Друзі, всім привіт. Вже, звісно, майже вечір. Але, але що? Поїду я, мабуть, все ж таки. Е, Боронувати у мене багато. І собі, і зятю. От. Дві-три годинки в мене є. Мабуть, я все ж таки поїду і спробую ще раз. Люди вже боронують вовсю. Ну що, попробую я. Ай. Зараз все ніяк не можу зібратися. Правда. Бо вчора е, вчора, друзі, кинувся, підійшов, а тут тече, потекла, коротше, ця печка. Та я оце. Коротше, нічого страшного, друзі, не трапилось. Але просто потекла шланга. Я до неї, а вона дубова, дірочка, коротше. Коротше, потекла. Ну та що, я, недовго думаючи, е, побував в Томаківці, значить, забрали ми машину зятьовину. От. Ну я, недовго думаючи, докупив антифріз, залив, ще купив паливну шлангочку, але вже змінимо, можливо, завтра. Коротше, поїду, хоч часик другий попрацюю. Тому що заводимо. Що не день, так щось новеньке. Друзі, ну що? Ми на місці, бос на місці, починаємо. Не знаю, що у нас вийде, але пробувати треба.
Сам перший раз. <laughs> Вікна, звісно, грязні. Непідготовлений трактор до роботи. <laughs> Да, бос? Ти чому вікна не помив? Ти помічник чи хто? А? Ти ж должен був все наготовить. Так і бос. Коротше, друзі, наче так, не знаю точно. Ну, наче все непогано виходить. Ходю вдоль пахоти. Пахота була важка, правда. Дуже є високі такі чи низькі розорки. Ну, блін, що робить? Я думаю, ми культивацією все підравняємо. Бос, ти куди? Не вилазь. Я тебе просю. Босу вже, мабуть, надоїло. Бляха-муха, я не взяв ніякої ні тряпчини. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Друзі, а ну хто там? Хто там спеціаліст в цьому питанні? Це нормально чи ні? Ну, є там де, де, де інде є, блін, така. Де розорочка, конечно. Ні, а так я дивлюсь, нормально. Буде. Є де, де, де інде ось така розорка, знаєте. Конечно, Ямки такі глибоченькі остаються. Ну нічого. Нічого. Це вже краще, ніж нічого. А культиватором підравняємо. Не знаю, друзі, половини ще нема, мабуть. <laughs> десять гектар буде он там на просекі. Тому що печем, печем. Ось воно вже, бачите. Ось, мабуть, вже заморився. Я, якщо чесно, не дуже й вірю. Щось у нас сьогодні немає настрою. А я, друзі, оце сам собі їздю вже все. Думаю, ні, треба буде переробляти. Все це старе. Воно, дивіться, як погнуло. Зігнуло. А це, бляха, хоч би доробить. Ну, воно, мабуть, уже своє отжило. Метал теж має свойство. Блін. Ну нічого, так, добре, поїхали далі. Друзі, а ми ще працюємо. Да? Босюнька мій. Нам би повечерять, да? Ми ще часочок, а вже восьма, друзі. Восьма вечора. Виїхав я часа, мабуть, у чотири. Края поки цей. Ой, це біда. Да? Босюнька мой. Мой босюнька. Мой босюнька, мой напарник. Е, мій зайчик. Да, пахота важка, то, конечно, я одразу розвертався е, на необробленому краю. А потім думаю, та ні, ну я нафіг. десять гектар зробив, то, конечно, е, важко розвертатися на необробленому краю. То другі десять гектар, друзі, сразу розборонував края, а тепер чітко розвертаюсь і пішов, і пішов, і пішов, да? Да, мой зайчик, да, мой зайчик, мой зайчик. Зайчик мой заморився вже, да, вже сидить, рота розкрив, <laughs> видать, погано. <laughs> Укачало, мабуть, да? Ух, собацюра моя, да? Ти моя собацюра, красива така, така зайка мой. <laughs> Все, друзі, все, друзі, буду працювати далі. Вже не так багато осталось, може гектар п'ять. І все, і поїдемо додому, будемо відпочивати, да? Да. Все, друзі.
Ну що, ще й немає дев'яти, а Михалич з босом уже їде додому. Все, друзі, заборонував у себе. Дуже цьому радий, якщо чесно. Перший раз. Ой, ну що тоді, до завтра. Завтра поїдемо вже до зятя. Все, друзі, всім спокійної ночі, всім пока.